Вітаю всіх! Дивіться, хочу зробити таке трішки узагальнююче відео, багато розкладів робила, але все ж таки. По Харківській області є певні покращення, тобто менше стратегічної авіації, ой, тактичної авіації, вибачте, так, менше тактичної авіації, менше кабів. Не треба казати, що вони десь зовсім погано. Розумійте ви одну річ, що береться статистика загальна по області. Є напрямки, де воно летить менше, є також, але в загальній купі воно менше, дійсно. І найголовнішим вважається напрямок найближчий до міста, це Харківський напрямок, це напрямок Глибокої Лук'янці. Там дійсно менше. Вовчанськ – своя тема. На прикордоння каби – це прикордоння каби, зрозумійте ви це. Мова про те, що несе загрозу місту також і це вглиб області. Дійсно менше. Треба це враховувати. Більше РСЗО, так, більше РСЗО. Дійсно є певні дії за рахунок Курської області. Для нас краще. Треба цей момент пережити. Якщо дуже небезпечно, треба виїжджати. Ви ж самі розумієте, кожна людина сама вирішує, що робити, вона сама відповідає за своє життя. Тому, ви знаєте, я тут у селі стикнулася, що є переселенці, вони купили будинок, навіть в магазин прийшла працювати, дуже класна людина. Кожна людина сама для себе вирішує, що робити. До речі, в селі дуже дешеві будинки. Так, к слову. І взагалі, якщо людина хоче, вона знайде вихід завжди. Тому давайте оцінювати адекватно ситуацію, враховувати загальну картину, не тільки в одній точці, а загальну. Те, що на Куп'янську я робила, воно програється. По Вовчанську я робила відео, воно програється. Все це я робила. Я сказала, що там буде важко і гаряче. Напрямок Глибокої Лук'янці я теж робила, не буде легко. Ви ж не розумієте, що не можна, раз і все. Буде по певним діям. Все. Треба це пережити і розуміти. Головна мета – захист міста мільйонника. Ви ж розумієте, обласного центру. Так, для міста трохи краще. Але деякі райони чують вибухи з області, що напружує, скажімо так. Мене це, наприклад, напружує. Тому і з цим будуть, я так розумію, далі боротись і взагалі по області боротись. Якщо ви читаєте новини, там кажуть одні з цілей по Харківщині. Я тільки можу підтвердити, що так, це є такі цілі. На тему Харківщини. Вони стоять, ці цілі, і це правда. Єдине, що можу сказати, віримо в наших, надіємось. Більше я не буду це коментувати, тому що не треба. Я скажу чесно, є таке в мене перечуття, що буде все добре і буде в нас непогано. Дергачівський район, не хвилюємось.
Я робила чому? Комендантське все робила, все буде добре, Дергачівщина. Щоб не хвилювались, я все одно ще на цій волні, я не знаю, як сказати. Та, мабуть, і буду на цій. Я вже думаю, що на Новий рік мені знову перетаскувати. І де ця ялинка валяється? Ви розумієте? Ось воно само мені приходить. Якщо це мені приходить самої просто, то воно так і буде. Не хвилюйтесь, будемо ліпити сніговика на Новий рік. Буде вам відео того сніговика. Або грязьовика. <laughs> Ви ж знаєте, яка погода буває. Але непогані перечуття, тому мене це радує. Дуже обстріл РСЗО. Ви розумієте, що є тема, яка вже стає буденністю. Ось обстріли РСЗО – це буденність. Їх більше, їх менше, але вони є. Якщо є затища, люди звикають, потім вау, знову обстрілюють. Не розумієте це. Треба розуміти, що загроза це є. Тому живемо в реальності. Поки що не фантазуємо зайвого, але надіємось на краще і приймаємо реальність.